Скажіть, будь ласка, з якими установами, структурами чи підприємствами в місті вам от найважче контактувати, коли ви туди звертаєтесь?
Ну, то, в принципе, самое тяжело это <laughs> на базаре, пока сторгуешься и все прочее такое. А так, я пенсионер, нигде не хожу, так что.
Ну, в лікарні взагалі у нас важко, звісно, да. В лікарні, в адміністрацію поки що не було такої можливості сталкуватися. Ну, взагалі, всюди бюрократія. Ще ми цього ніяк не одійдемо. Купа документів різних треба, бумажок. Хоча вони кажуть по телевізору, що зараз ті ж самі субсидії, все проще набагато, але мені кажеться, все одно ні.
А в лікарні, от чому важко в лікарні знайти спільну мову?
Черги, ну, якось немає злагодженої системи, не наработано в них нічого. Постійні черги, там, черги, там, туди сходи, без цієї бумажечки тебе не приймуть в той кабінет. І, ну, не знаю. Плюс самі лікарі, мабуть, не задоволені зарплатою, і вони такі трошки злі.
В больницу, наверное.
Там важко контактувати? Чому?
Ну, там очередь всегда здорова. А.
Можливо, ще якісь випадки були у вас?
Нет. Я не обращаюсь никуда.
Оце тільки лікарня.
Да.
А окрім черг, ще щось в лікарні, з чим важко вам, от, ну, чи з кимось знайти там спільну мову, чи в самій структурі?
Не, Врачи нормально, тільки черги здорові.
Я положительно в этом городе ничего не нахожу.
Ну, а саме
Я переселенка с Донецка. Или так к нам относятся, или действительно здесь так. Куда бы ни пошел, ничего, ответа никакого не получишь. Понимаете?
Ну, а з останнього, куди ви ходили, де якби не вдалося знайти спільну мову?
Ну, Неоднократно, ну, куда я ходила? Например, я ходила в райгосадминистрацию, у нас проблема, я живу на том поселке, где МЭС. Сокращены автобусы, графика нигде нету. Водитель никогда толком не скажет, когда же все-таки будет отправляться. Вот подойдите без всего аппаратуры и спросите водителя, он вам ничего не скажет. Я не знаю, мне надо смотреть куда-то, что-то надо глядеть, вот такое вот отношение, понимаете? Теперь, ну что еще, ходили еще, я не ходила, женщины ходили по поводу того, что мы, например, едем 5 минут, 4 гривни. Только вопрос решается еще в Киеве, везде, в областных организациях, будут ли пенсионеры платить, не будут платить. Мы ж не платили сколько времени, уже лет, наверное, 15. Тут же сразу с 1 декабря уже начали платить, все же. И не добьешься. Вот пойдите узнайте, никто ничего вам не скажет. Где же тут?
Це коли ви в адміністрацію приходите, немає відповіді?
Нет, нет, нет.
Це в райдержадміністрацію?
Рай, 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 да.
Ну, наверное, пару структур. Это Горгаз и Собес.
Почему?
Хотя они там, ну, потому что есть такая проблема, как вот, ну, бумажки, <laughs> и там, как всегда, их очень много, и там так, а там так, ну, в общем, вот такие. Потому что, ну, вот эта волокита бумажная, она занимает время. Там справочку, там надо другую справочку, там третью справочку.
Ну вот из последнего, где у вас в Горгазе, в Собесе, что именно конкретный какой-то пример у вас был?
Ну, вот в Горгазе был вчера, да, пошел там, мне пришло, надо оплатить газ, большая сумма. И мы многодетная семья, я туда пошел, получается, отнес туда кто знает когда справочку еще в том году, а ее не посчитали. И пришла определенная сумма, говорят, ну мы не знаем такого, ну, будем делать перерасчет. Ну, поэтому как бы есть вот из последних.
Я со всеми нахожу спільну мову, девушка.
Ну, випадків не було у вас таких, щоб негативних?
Нет, я не отношусь к людям негативно, и поэтому я всегда нахожу общий язык.
Я ні з ким не контактую. <laughs> У мене жена рішає всі ці вопроси.
Ну, можливо, по роботі ви якось стикаєтесь.
Ні. Єдине, що тяжело, Горгаз. Це дуже тяжела організація. Раніше було без проблем. От книжка була, подивився, заплатив все. Тепер обращався скільки раз щоб перереєструвати, вони поміняли тепер Запорожжя облгаз на Оріховське, то нема бланків, то ну, таке, ну, дуже тяжело з Горгазом.
О, ну от я хотів спасибо сказати, це райадміністрація. З бронежилетом помогли, з формою, з усім допомагають. Ну а що так, служимо і нічого більше. Зарплата хороша, не жалуємося на зарплату.
Ну, я приходжу в сільський совет, наприклад. А мені кажуть, землі немає. Ну, я знаю, що тут пацани атовські, я до них ще не обращався. Ну, дуже багато я знаю, що пацани за то прийшли, і дуже багато все получили. Пацан не може прийти, він контрактник, оце, його не відпускають з марта місяця, не відпускають на передовій 25-й бригаді. Каже, па, якщо буде, де що там, ходи, надоїдай, ходи, питай, каже. Ну, це саме такі болючі міста. В адміністрацію я не ходив. Якщо землі немає, він не хоче, щоб потім земля десь були, як ото пацани общаються, там збираються кучу, він хоче для себе робити. Хоче, наприклад, в селі взяти, там заброшені землі є, гуляють. Ну, порозбирали землі, але так толком ніде ніхто не добився. Не знаю. Це земельні вопроси мене саме дуже інтересують.
А ви в якому селі живете?
Село Пологи.
На селі Пологов, да? І кажуть, що землі немає.
І кажуть, землі немає.
А іншим дають?
Я це не взнавав.